Які у вас будуть ваші першочергові плани на даній посаді?
На даній посаді е, я запропоную голові е, план заходів, які, на мій погляд, треба робити. Е, за цей час, поки не відбувався конкурс, я мала змогу проаналізувати те законодавство, яке на сьогоднішній день є, і ті проекти, які є. На жаль, маю констатувати, що е, відсутні в Верховній Раді будь-які пропозиції змін до закону. Хоча планом роботи Держфінмоніторингу якраз визначається про необхідність розробки таких законодавчих змін в частині імплементації міжнародних зобов'язань України в сфері запобігання, запобігання легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Тому я буду пропонувати першочергово розробку таких змін. Друге, те, що я вже казала в грудні, це зміни до положення про службу, оскільки було прийнято закон про державну службу в травні того року і необхідно зробити зміни, що стосуються призначень керівного складу і державних службовців.
Це які зміни?
Ну, зміни до положення про Держфінмоніторинг.
А, приведення його відповідно чинним законодавством маєш?
Так, да, відповідність до закону, так, так. І в частині взаємодії з е, тими новими органами, які, е, які е, створені за цей час були. Це НАБУ, НАЗК, антикорупційна прокуратура, оскільки ці питання дуже пов'язані з діяльністю.
Ну, от я хотів би якраз, Людмила Миколаївна, ви вже по суті це запитання передбачили. Дійсно, сьогодні в системі державного управління є ціла низка органів, які так чи інакше мають справу з питаннями боротьби з відмиванням брудних коштів і іншими правопорушеннями в цій сфері. Буквально нещодавно вже створено і почало роботу агентство управління активами, да, які одержані корупційним шляхом. Є Д Б Р, яке формується зараз, запрацює, є НАБУ, є органи прокуратури, Міністерство внутрішніх справ, ну і є Державна служба фінансового моніторингу. От як би ви визначили місце саме цієї служби в системі органів, які займаються боротьбою з відмиванням брудних коштів,
Ну, е,
виведенням за кордон і так далі?
ну так, так, я розумію ваше Ну, насправді функція Держфінмоніторингу прописана, вона вже функціонує, ця функція, ці завдання виконуються починаючи з дві тисячі другого року, але є нові умови, це дійсно, в яких має ця служба пристосуватись, оскільки координація була суб'єктів первинного моніторингу і певна взаємодія з державними органами фінансового моніторингу, Нацбанком, ну, комісією Держфінпослуг, ті, що здійснюють контроль за страховим ринком, з Мінекономіку. Але на сьогоднішній день, якщо бачити вже ті наслідки діяльності цих нових органів, наприклад, там електронне декларування, то ми вбачаємо, що дійсно політичні там певні особи мають, да, ну, декларації, які мають, можуть мати ознаки якраз е, тих напрямів, які контролює фінмоніторинг. І тут якраз треба знайти оту між ними, ну, як то кажуть, смичку, щоб не всі підпадали під той фінмоніторинг, політичні діячі, державні службовці, кошти, ті, ті статки, що можуть бути виведені за кордон, а лише ті, що можуть бути отримані злочинним шляхом. І якраз тут я вбачаю роль фінмоніторингу. Аналіз, збір цієї інформації і виявлення тих коштів, що можуть бути отримані злочинним шляхом.
Ну, тоді в мене ще одне питання, з вашого дозволу. Справа в тому, що діяльність Держфінмоніторингу, вона регулюється, по суті, не тільки нашим законодавством, а й цілою низкою нормативних актів, до, до яких Україна приєдналась. От, і є європейське регулювання в цій сфері, є Манівел, є ФАТФ, є інші структури. І в цій частині вам доведеться мати, ну, співпрацювати на міжнародному рівні в разі вашого призначення. Ну, як, по-перше, у вас з іноземною мовою, і, по-друге, наскільки ви володієте от тими фундаментальними базовими документами, які, до яких Україна приєдналася, як і інші країни.
Ну, щодо першого питання, I'm not very good English. Now I'm studying at Metro course, те, що я можу вже сказати. Що стосується базових знань, дійсно я не мала практичних навичок з імплементації цих положень, оскільки не працювала в службі, але вивчила певним чином ті рекомендації, які давались ФАТФ, Манівел і Егмонтською групою, дивилась ті заходи, які проводять служби Держфінмоніторингу, Е, Більшість цих рекомендацій Україною дотримано. Ну, по-перше, те, що ми дійсно визнали е, ці рекомендації, застосували їх в своєму законодавстві, але ті прогалини, які служба фінмоніторингу вбачає щодо рекомендацій Ради Європи, останні, які були, то тут і в частині їх треба буде, ну, напевно, мені вивчати вже, якщо ну, так трапиться, то вивчати вже на практичній роботі, оскільки е,
Дякую. Дякую.
Зрозуміло.
теоретично цього недостатньо.
Так, Ірина Миколаївна, я останнє питання, якщо можна там, хорошо. Ви не вперше кандидуєте, і це не перша посада, на яку ви кандидуєте. Яка мета? Просто, щоб зрозуміти, ви хочете зайняти керівну посаду, на ній якось самореалізуватися, чи яка мета? Це чому такі, такі різний вибір посад, скажімо так?
Ну, ті посади, на які я приходила, вони, ну, не зовсім різні, дозвольте я так, ну, да, тому що вони пов'язані з фінансами все-таки, да?
Яка мета?
Аудит державних фінансів і от служба фінансового моніторингу – це все е, фінанси, це те, чим я займаюся. Чому саме
Ну, зараз ви, ви ж працюєте в Комітеті з питань національної безпеки і оборони?
так? І там я веду якраз економічні фінансові питання, пов'язані з безпековими питаннями, пов'язані з фінансуванням тероризму, розповсюдження якраз зброї масового знищення і фінансуванням. Тісно працює служба експортного контролю в частині саме контролю за цим. Тому, в принципі, ну, робота дуже мета.
Мета яка, тепер повертаємося.
Ну, я вже маю двадцять два роки державної служби стажу. Не скажу, що кар'єра йшла, ну, постійно вгору, оскільки були різні там політичні зміни і мала, ну, залишати посади по різних причинах, але вважаю, що той досвід, який сьогодні вже в мене є, ті практичні навички з управління персоналом, управління процесами, я можу застосувати на посаді категорії А, оскільки, ну, мала, ну, в мене було це питання, вже займала посаду директора департаменту і вже цю ланку, ну, пройшла.
То яка мета? Ви можете застосувати мета яка?
Можу застосувати свої знання і навички і да, бути корисною.
Мета застосування знання і навичок.
Бути корисною саме на цій посаді. Оскільки от я подивилась записи попереднього спілкування членів комісії з кандидатами, і більшість з них відповіли, що нічого не треба змінювати. Мене це дуже здивувало. Я навпаки вважаю, що треба рухати реформи, і е, якраз я як нова... Е,
Скажіть мені, будь ласка, я вас переб'ю, вибачте, в контексті, ви знаєте, да, що наприкінці минулого року було здійснено за підтримки О Б С Є, Державною службою фінансового моніторингу було здійснено першу національні оцінки ризиків. От в контексті ключових ризиків, які вони виявили, що ви збираєтесь змінити, яким чином?
Ну,
Які системні ризики, по-перше? Можете перерахувати? Ви ознайомлювалися зі звітом?
ну да, я знаю, я знайомилась, там політична, державна, приватна складова розглядалась.
Ну, не я зараз про...
Але ті, ті загрози, які були виявлені внаслідок цієї оцінки, це були зовнішні і внутрішні загрози. Зовнішні мались на увазі від ті, що поза системою, це політична нестабільна ситуація, високий рівень е, тінізації фінансової схеми, високий рівень корупції було визначено серед внутрішніх загроз внутрі самої системи. Так само,
Окей, от виявлені загрози, ну, загрози, так?
так.
Здійснена перша оцінка ризиків. В контексті цього ви розумієте структуру, яка вона зараз є. Вас здивувало, що ніхто нічого, як ви кажете, на вашу думку, не збирається змінювати. Що ви будете змінювати в контексті цих загроз нових, які були виявлені?
Ну, по-перше, треба змінити контроль за суб'єктами первинного фінансового моніторингу, оскільки я вважаю, що дуже багато операцій не підпадають під фінансовий моніторинг, зважаючи на ту систему, як вони збирають інформацію. Друге, це те, що, от те, що я казала, що співпраця з новими органами, які запобігають корупцію, дозволять е, е, все-таки, як то кажуть, закрити всі операції, які можуть якимось чином бути.
Ну, це визначено на законодавчому рівні, це не є ваша зміна. Вибачте, звичайно, але це ж вже якби зрозуміло, як воно взаємодіє все.
Друге, що ще можна зробити після от оцінки, це посилити захист єдиної державної інформаційної системи від кібератак. Це серйозний ризик сьогодні.
Ну, доктрина вже підписана так само. Ну вже ж є, це, це ви зараз говорите речі з програмних документів, якби це не є ну, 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 нова, новаторські якісь ідеї. Чи я помиляюся?
Ну, ще те, що я бачу, те, чого я не бачила в законодавстві, це моє особисте узагальнення, це те, що серед ризиків було виявлено фінансування сфери, яка займається оборонно-промисловим комплексом, і там е, необхідно е, цю прогалину, оскільки ніде цього нема, цю прогалину усунути, оскільки саме при експорті товарів подвійного використання можуть бути використані елементи е, тих е, товарів, які будуть, будуть використовуватись при, при виробництві зброї масового знищення, і саме фінансування оцих е, товарів і експортування їх є серйозною проблемою зараз, але цього в законодавстві і ніде в моніторингу і в системі взаємодії я не бачу. Я би все-таки цей блок питань розпочала. Ще що, ну, те, що в самому апараті от, Держфінмоніторингу, мені здається, неефективно достатньо працює система запобігання корупції в самому апараті. Тому що дуже застарілий наказ, перший заступник був звільнений, з тих пір нічого не відбулося, але це є один з ризиків внутрішньої системи фінмоніторингу, який відзначено в цій, цій оцінці, національній оцінці ризиків.
Ваші, ваші перші кроки по боротьбі з корупцією е, в Держфінмоніторингу, як першого заступника. Перші кроки, що ви зробите?
Головне це е, зараз е, чітко роз'яснити, е, дати можливість вивчити е, працівникам апарату е, основи закону запобігання корупції.
Добре, вивчили.
Оскільки я да, друге, так, вивчили.
Давайте коротше, перше вивчили, друге, що?
Друге – це посилення внутрі самого підрозділу, який е, має відслідковувати корупційні прояви. Третє, я би, ну, я не бачила в структурі навіть його, можливо, це одна якась особа.
Як ви його посилите?
Ну, в структурі нема такого підрозділу окремо, але він має бути по закону. Третє, я би налагодила серйозну співпрацю і навіть провела би, ну, певні якісь е, на робочі наради з антикорупційною прокуратурою, оскільки в них, в них зараз достатньо вже є інформації, яка каже про те, хто, можливо, має до цього відношення.
Тобто ви напишете листа в антикорупційну прокуратуру, що просимо звернути увагу на моїх підлеглих.
Ні, я спочатку провела...
А який зміст?
Ні, спочатку я би провела нараду з керівництвом антикорупційної прокуратури НАБУ для того, щоб зрозуміти, а чи є претензії до фінмоніторингу, якщо вони є, то які до працівників апарату. Е, четверте, що б я зробила, все-таки подивилась би ті е, декларації, які е, зараз е, всіх працівників з'являться, для того, щоб в електронній системі, для того, щоб зрозуміти, а чи дійсно, ну, всі заповнили як треба, чи ні.
Я вам дякую, можна я перевод уточнюючи одне запитання. От е, ви, е, я запитала ваші дії, якщо ви станете першим заступником, е, ну, багато дій, потім декларації. От ви зараз балотувалися, ви подивилися в електронному форматі декларації, бо ви ж сказали таку фразу, що потрібно боротися.
Подивилася.
І що, це викликало у вас е, підозри стосовно тих людей, які працюють?
Не підозри.
Ну ви ж цю сакраментальну фразу сказали?
Ні, я дивилась декларацію. Да, ні, я, ну, впевнено про це кажу. Оскільки я коли йшла на конкурс, я дійсно подивилась декларацію свою і, і тих кандидатів, які йдуть на посаду. І деякі а що?
Ні, я не це мала на увазі. Ви ж говорили про корупцію всередині Фінмоніторингом.
Ну, то Ну, такі самі я буду на конкурс.
Ви їх подивилися, і це викликало у вас підозру, і тому ви так говорите.
Ну, три, ну, три, три декларації, які я дивилась, ну, ті, що були на конкурс, решта я не дивилась, ну, бо не було предмету, але буду дивитися. Ну, не хочу, да, є, є питання.
Зрозуміло, я дякую вам.
Колеги, пропоную останнє і все, тому що ми затягнемо.
Да, да.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, враховуючи специфіку органу і ті функції, які він повинен виконувати, ваше бачення співпраці з громадськістю, як, ну, бажано показати, кого ви розумієте ключовою громадськістю в контексті співпраці з Держфінмоніторингом.
Ну, громадська рада, звичайно, при Держфінмоніторингу має працювати, це обов'язково, ці постійні мають бути засідання, обговорення найболючіших питань. Ну, друге, це обов'язково має бути на контролі питання звернення громадян і звернення до публічної інформації, щоб громадяни отримували повністю весь спектр відповідей.
Які ваші очікування від громадської ради? Що б ви від них очікували?
Ну, громадській раді іноді буває дуже цікаво, оскільки люди, які не заангажовані державною службою, вносять серйозні пропозиції. По-друге, вони слідкують за діяльністю і можуть це розповсюджувати в засобах масової інформації, не, не тільки е, оцінки, які нам здаються дуже добрими, але іноді, може, і суб'єктивні, але це дає можливість органу працювати, ну, на контакті постійному з громадянами.
Дякую, Марина Миколаївна. Я думаю, більше питань у нас немає. Ви тоді очікуйте на результати, запросіть, будь ласка, писаного Дениса Олександровича. Ви таки прийшли за двадцять хвилин до
Давай. Ну, вона дуже, дуже довго відповідала.
Ні, ну, з іншого боку, треба однаково.
Треба, так, погоджуюсь. Денис Олександрович, доброго дня.
Да, доброго дня.
Вітаємо вас з тим, що ви дістались до етапу співбесіди. Скажіть, будь ласка, чим викликано бажання змінити приватну адвокатську діяльність на державну службу категорії А? Не просто на державну службу,
Ні, можна.
Так. Ну, по-перше, для мене державна служба, якщо ви мою біографію вивчали, це не є, так би мовити, щось нове.
а категорії А.
Так. Я якраз в адвокатську діяльність йшов саме з державної служби. Тому повернення на державну службу вважаю, ну, взагалі, в зв'язку з тим, що відбуваються певні зараз зміни в країні, вважаю, що мій досвід, саме отриманий під час попереднього проходження державної служби і зараз в комерційних структурах, саме в відповідних сферах, є достатнім для того, щоб якось змінити в тому числі сферу легалізації в даній країні. Так, тому і,
Ви успішна людина?
ну, це, це дуже суб'єктивно. Ну, мабуть, так.
Ну, для себе я можу сказати, як мою оцінку сама собі.
Так, ну, мабуть, так. І якщо моє враження, так.
Що для вас успішність? От складова успішності?
Ну, по-перше, якщо брати, якщо мою попередню, тобто роботу адвоката, це в першу чергу репутація. Тобто успішність, якщо моя репутація в більшості клієнтів є безупре-, безумовною і до мене звертаються і раді.
У вас з вашою адвокатською діяльністю цього року були проблеми, ви задекларували одну гривню.
Якщо ні, це не проблема, я поясню. До, до цього часу я адвокатом став у дві тисячі дванадцятому році. До цього, до того часу, як став адвокатом, я займався саме юридичним консалтингом, і там не одна гривня, набагато більше. Стосовно, я, я поясню.
Я йдеться про, йдеться про вашу декларацію, яку ви заповнили нещодавно.
Так, зараз я створив адвокатське бюро в дві тисячі шістнадцятому році, і більшість грошових коштів саме була спрямована на розвиток бюро. Тому я собі свідомо поставив заробітну плату одну гривню.
А, а отримали, свідомо поставили, а отримали реально. За що ж ви купували?
Ну, там більшість не я отримав, там більшість отримало бюро. Зараз більшість коштів, які на, ну, у нас з попередньої, коли я працював в консалтингі, було достатньо, ну, не тільки ж я працюю, я працювала з дружиною, тому було достатньо коштів, щоб навіть там десять років підряд ніде не працював взагалі.
А чим ви сім'ю годували? Їжу купували?
Тому коштів було достатньо.
Константин Олександрович.
Дякую. Ну, намагаємося однакові питання ставити, тому я з вашого дозволу два поставлю. Перше стосується місця, ваше розуміння місця і ролі Держфінмоніторингу в системі органів, які займаються так чи інакше дотичні до боротьби з відмиванням брудних коштів, з виведенням капіталів за кордон, оцінкою відповідних ризиків. Це і органи прокуратури, поліції, ес бе у, новостворена Державне бюро розслідувань, НАБУ, агенція по роботі з активами, які одержані злочинним шляхом, ну, ціла низка. І от Держфінмоніторинг. В цій системі, як ви розумієте його ключові, ключові позиції, ролі і завдання?
Ну, в нас Держфінмоніторинг, який за кордоном, він нічим, нічим не відрізняється. В першу чергу це розвідка, отримання певної інформації щодо фінансових операцій які підпадають під критерії ризику. Фінмоніторинг, в першу чергу, він виявляє зазначену інформацію та аналізує. На підставі виявлення та аналізу лише один вплив саме на суб'єктів первинного фінансового моніторингу – це зупинення операцій. Всі інші операції щодо проведення кримінальних справ в сфері легалізації тощо здійснюють саме правоохоронні органи. Фінансовий моніторинг в першу чергу наділений саме аналітичними.
Ну, а от е, формування політики, аналіз, е, це чия функція?
Ні, ну це зрозуміло, як і будь-якого органу, який займається певною сферою, він розробляє відповідні політики, проте він саме реалізує політику, все ж таки він знаходиться під, координує, спрямовує діяльність Міністерства фінансів, тому разом саме з Міністерством фінансів він все ж таки формує політику в сфері легалізації.
І друге питання стосовно того, що цей орган, мабуть, ну, небагато, скажімо так, в Україні центральних органів виконавчої влади, діяльність яких регулюється не тільки внутрішнім, а й зовнішнім законодавством, зобов'язаннями і по лінії міжнародних організацій, таких як ФАТФ, Moneyval, і по лінії тих директив, які прийняті в Європейському Союзі, і не тільки. Ну, у зв'язку з цим, як у вас з англійською мовою, по-друге, наскільки добре ви володієте оцими базовими документами в цій сфері, які стосуються не тільки України, але взагалі от світової системи боротьби з нелегальними коштами.
Ну, основними документами, які саме рекомендаціями, сорока рекомендаціями ФАТФ плюс дев'ять спеціалізованих я ознайомився, а також ознайомився з європейською директивою вісімсот сорок дев'ять щодо використання фінансової системи в сфері легалізації. Щодо англійського, ну, я так, в мене англійське здебільшого спеціалізоване, я, якщо, ну, якщо ви вивчали мою біографію, я де, де, деякий час займався, очолював юридичний департамент британської компанії, яка займалася в сфері фінансових послуг, вона повертала ен де ес закордонним туристам. Тому для мене не є, ну, не є проблемою розуміння.
So could you explain for us uh, the main tasks, mission and priorities of uh, this agency in a couple of words, please?
Ну, сейчас я больше письменно. Я не, ну, я могу ответить, но больше письменно.
Can you translate what was said by Mister Vashchenko? Just translation of his question.
Ну, сейчас не чуть-чуть на, на,
Так, ще питання, так, Тетяна Васильівна.
Можна?
Так.
Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що ви людина не бідна, і ваше бажання прийти, повернутися на державну службу саме категорії А – це е, внести свій е, ну, внесок, вибачте за тавтологію, в розвиток е, державного управління. Е, от що ви бачите не так е, в Держфінмоніторингу, і що б ви змінили? Тільки коротко. Один, два, три. Чи нічого не потрібно міняти, все йде так, як треба?
Ну, якщо б моя, моє, ну, моє враження щодо того, є саме рекомендації Moneyval і оцінка національних ризиків, які було проведено у дві тисячі шістнадцятому році, я не вважаю, що розвиток фінансового моніторингу в Україні зараз не відбувається. Проте є певні вдосконалення, а саме, наприклад, Moneyval здебільшого до нас створює, створює такі вимоги, що ми відповідаємо саме характеристикам рекомендацій, проте ми їх не впроваджуємо. Ну, наприклад, як приклад з адвокатської діяльності, в більшості випадків стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу, саме легалізація, жодна людина вона не притягнута саме лише за двісті дев'ятою статтею. Відбувається сукупність статей.
Я зрозуміла, я знаю ситуацію. Що ви зміните?
Ну, по-перше, це в будь-якому разі потрібні певні зміни законодавчі про внесення змін. По-друге, це співпраця, потрібна певна методологічне роз'яснення саме суддям, які приймають відповідні рішення, тому що я вважаю, що, наприклад, суди загальної юрисдикції не в більшості випадків навіть не розглядають цю двісті дев'яту статтю, вони розглядають там двісті п'яту.
Скажіть, будь ласка, за минулий рік скільки після інформації Держфінмоніторингу правоохоронних органів, скільки відкрито кримінальних проваджень?
Ну, за минулий рік дуже величезна кількість, тому що там певні кошти були зупинені саме в зв'язку з...
А кримінальних провадження скільки відкрито і скільки дійшло до суду?
Ну, чи, я ну, цю інформацію не дуже володію.
Дякую. У мене немає більше питань.
Скажіть, будь ласка, враховуючи специфіку органу, на ваш погляд, які є дієві і ефективні форми взаємодії з громадськістю, і що ви розумієте під тою заінтересованою громадськістю у контексті функцій Держфінмоніторингу?
Ну, крім громадської ради, я так розумію, я би також в більшості випадків Запрошував саме громадських експертів, саме в сфері легалізації, які займаються і боротьби з корупцією, на відповідні специфічні такі заходи, наприклад, як Рада з питань запобігання та протидії, також на, на звіти голови Держфінмоніторингу, в тому числі, ну, я вважаю, що все ж таки доступ громадськості до узагальненої інформації, ну, надати не можемо, не можемо, тому що це все ж таки з обмеженим доступом. Проте я вважаю, що потрібно в цій сфері розробляти яких, якісь механізми, які автоматично там застосовуються, якщо, наприклад, фіноперація якась не відповідає критеріям. Не в ручному режимі, а саме в автоматичному. І вважаю, що громадськість може в цьому допомогти.
Так, чи є ще питання? Пан Денис Олександрович, прошу.
Останнє є питання по компетенціям. Дайте визначення управління публічними фінансами.
Публічні фінанси, ну це сукупність державних та фінан... сукупність державних фінансів та фінансів територіальних громад.
Немає більше.
Нема.
Добре, дякуємо. І запросіть, будь ласка, Гаєвського Ігоря Миколайовича.
Дякую, до побачення.
А поки що не запрошуйте, пішли. Добре, дякую. Колеги, одне питання хотіли б уточнити. Ізмаїльська Р Д А, вони зараз пишуть, до п'ятнадцяти сорока мають дописати, до допишуть. Один з кандидатів тільки що з'явився.